Уже минула 15 в Україні. Головні новини цього понеділка відстежує команда 1+1 в об'єднаному марафоні. Зараз час для випуску ТСН. Кількість загиблих унаслідок атаки по Кривому Рогу вже зросла до 6. Напередодні в лікарні помер 53-річний поранений. Нагадаємо, росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу міста в середу ввечері. Зруйнували готель, побили десятки багатоповерхівок, поруч крамниці, палац культури, медичні заклади. Понад 30 людей дістали поранення, серед них двоє підлітків. В лікарнях досі залишаються 18 потерпілих, зокрема дитина, її життя поза небезпекою. А от стан 9 дорослих тяжкий. На Сумщині росіяни атакували FPV-дроном цивільне авто, поранений водій в лікарні, а на Харківщині в селі Івашки напередодні через безпілотник загинуло троє людей. І ще одна жінка дістала поранення. На Чернігівщині в прикордонній Сновській громаді загинув чоловік, долаючи наслідки обстрілу. Ворог атакував із мінометів, ствольної артилерії та ударними безпілотниками. Зайнялися пожежі під час гасіння однієї з них і загинув місцевий житель. Полум'я знищило та пошкодило будинки і господарські споруди. На Донеччині в Покровську загинуло дві людини, одна поранена, ще одна загинула людина через обстріл зорі, там також є і поранений. У Лимані окупанти вдарили по житловій забудові, двоє поранених, пошкоджені понад десяток осель. По одному потерпілому в Дружківці та Полтавці, 25 будинків поруйновано в Миколаївці. Вранці в Херсоні росіяни скинули вибухівку на авто, в якому їхали двоє чоловіків. Також атакували перехожого. Усі троє потерпілих ушпиталені з травмами. Загалом за добу в області обстріляно 31 село, пошкоджено 3 багатоповерхівки і 4 приватні будинки. Зранку ворог з артилерії бив і по Запорізькому району. Поранення дістала жінка, а вночі окупанти вгатили по селу Блакитне авіабомбами. Постраждали двоє чоловіків. Також через атаку дронів напередодні в селі Біленькому постраждав 16-річний хлопець. Загалом ворог вчора смалив по області понад 4 сотні разів, потрощено 9 квартир, приватні будинки та автомобілі. Київщина, Харківщина та Полтавщина постраждали минулої ночі через російські атаки безпілотниками. 130 із 176 ударних дронів, якими нас атакував ворог, збито в 15 областях України. 42 безпілотники імітатори, локаційно втрачено без негативних наслідків. Про це повідомляє Генштаб. Шахеди та інші дрони по Україні запускали з Росії та тимчасово окупованого Криму.
4,5 мільйони FPV-дронів планує закупити Міністерство оборони цього року. Про таке розповів директор департаменту політики закупівель Міноборони України Гліб Канєвський. І ця цифра втричі більша, ніж минулого року, коли закупили 1,5 мільйони безпілотників саме такого типу, де оператор керує дроном, бачачи зображення з нього від першої особи. 2024 року, за словами Канєвського, 96% усіх придбаних FPV-дронів були виготовлені саме українськими компаніями, а це мало позитивний вплив на вітчизняну оборонну галузь. А цьогоріч Міністерство оборони спрямує на закупівлю дронів понад 110 мільярдів гривень, зокрема понад 102 мільярди гривень через Агенцію оборонних закупівель. Застосування FPV-дронів здійснило прорив в російсько-українській війні, адже один безпілотник вартістю від кількох сотень до кількох тисяч доларів може точно вражати ворожу техніку вартістю сотні тисяч чи навіть мільйонів доларів. Дуже гучно було вночі в Росії. Дрони атакували нафтопереробний завод в Самарській області. Відео влучання почали публікувати російські спільноти в соцмережах із посиланням на місцевих жителів, які почули потужні вибухи. Також телеграм-канали писали про загоряння на території в 1500 квадратних метрів. Але влада Самарської області всю цю інформацію заперечує, мовляв, три безпілотники ліквідували, займань чи пошкоджень немає. В центрі протидії дезінформації підтвердили, що дрони атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Його потужність майже 9 мільйонів тонн нафти на рік, що робить завод одним із 10 найбільших в Росії. Цей НПЗ стабільно забезпечує критично важливе постачання палива для операцій окупантів на полі бою. А ще, схоже, стабільно потерпає від безпілотників, бо торік небо там уже палало від наслідків прильоту. Пом'якшити санкції проти російської нафти, аби заохотити Москву домовлятися про припинення війни. На такі кроки, за повідомленням агентства Bloomberg, може піти Дональд Трамп. Уже цього тижня в Саудівській Аравії американська делегація зустрінеться не лише з українськими представниками, а й із російськими. Перемови пройдуть окремо, повідомляє CNN. Які заяви перед переговорами лунають із Вашингтона, про який план Києва пишуть засоби масової інформації, і чи готовий Трамп зняти паузу з обміну розвідувальними даними з нашою державою. Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Українська делегація вирушає на важливі переговори до Саудівської Аравії. На порядку денному розмова про мир. Президент обіцяє робити все, щоб він був достойним і тривалим, і називає, хто буде у складі делегації на переговорах зі Сполученими Штатами.
Наступний тиждень почну з візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок з американською командою. Українська команда буде складатися з Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умерова та Павла Паліси.
Після публічної суперечки у Білому домі й призупинки американської допомоги союзники намагаються допомогти Україні уникнути повторення конфліктної ситуації зі Сполученими Штатами. Так, за повідомленнями на вихідних, радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки привіз до Києва рекомендації, як це зробити. Тим часом на облаку американського президентського літака Дональда Трампа розпитують про Україну. Зустріч між представниками нашої держави та американською стороною, пише агентство Reuters, США хочуть використати, аби з'ясувати, чи готова Україна піти на відчутні поступки Росії заради припинення війни.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз. Зараз вони не показали цього в тій мірі, в якій мали б показати. На мою думку, наразі ще не показали, але я думаю, що покажуть. І я думаю, що це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів.
На камери Трамп говорить і про можливість зняти паузу в обміні розвідданими. Про неї стало відомо минулого тижня. Союзники, втім, не називали ніяких термінів, коли обмін може поновитися. Sky News з посиланням на західних та українських чиновників пише: пауза в обміні розвідданими вже допомогла російським військам просунутися вперед на полі бою. Тим часом NBC News повідомляють, Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що для відновлення обміну розвідданими вже недостатньо підписання угоди про корисні копалини між Україною та США. Американський президент хоче побачити зміну ставлення українського колеги до мирних переговорів, аж до територіальних поступок Росії.
Чи розглядаєте ви можливість зняття паузи в наданні розвідувальної інформації щодо України?
Ну, ми вже майже завершили. Я маю на увазі, що ми справді майже завершили. І ми хочемо зробити все можливе, щоб змусити Україну серйозно ставитися до того, щоб щось зробити.
Що може запропонувати Київ? Видання Financial Times повідомляє, українська делегація переконуватиме американську у прагненні до миру, аби Вашингтон поновив підтримку. Натомість Київ запропонує часткове припинення вогню з Росією, йтиметься про зупинку далекобійних ударів та бойових дій у Чорному морі. Неприйнятною, за даними видання The Economist, Київ назве мирну угоду, що обмежує можливості переозброєння нашої держави, примушує юридично визнавати окуповану територію російською або втручаються у внутрішню політику України. Утім, до якого б рішення не дійшли учасники перемовин, більшість оглядачів погоджуються, завтрашні переговори будуть надзвичайно важливими і напруженими. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Отже, українська делегація до Саудівської Аравії прибуває сьогодні на чолі з президентом Зеленським. Він матиме зустріч з тамтешнім принцем-наступником. Після неї поїде, а решта делегації вже завтра візьмуть участь у зустрічі з представниками Сполучених Штатів. Нашу країну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава МЗС Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса.
5200 – саме стільки контрактів скасовують Сполучені Штати за програмами Агентства США з міжнародного розвитку. Про це повідомив державний секретар Марко Рубіо. Загалом це 83% від загальної кількості. І на які, за словами держсекретаря, витрачено десятки мільярдів доларів і не в інтересах Сполучених Штатів. Водночас Вашингтон лишає чинними близько тисячі програм агентства і хоче, щоб вони тепер більш ефективно управлялися державним департаментом. Нагадаю, скорочення проєктів Агентства США з міжнародного розвитку почалося майже відразу після повернення Трампа у Білий дім. В Україні це USAID фінансувало гуманітарні проекти, зокрема програми з реабілітації ветеранів, медицини, енергетики та підтримки ЗМІ. Чи збережуться після реформи якісь із них, наразі невідомо. Нове загострення в Сирії. Понад 1000 загиблих за останні 3 дні проти чинної влади угруповання на чолі з Аль-Шара, що наприкінці минулого року скинуло диктатора Асада і змусило його втекти до Москви, повстали алавіти. Це релігійна меншість, сконцентрована в районах, де залишилися російські військові бази. Чи випадково усе це, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже, що знаємо на тепер.
Ми хочемо російського захисту, кричить днями натовп під воротами російської військової бази Хмеймім. Так уже вийшло. Вона стоїть в регіоні, плотно заселеному алавітами, релігійною меншиною. Вони становлять не більше 11% від сирійців, але саме з них походить клан Асадів. За кілька годин в соцмережах активізуються російські англомовні агенти. Приміром, ось у цього всі пости чи на засудження України, чи на підтримку проросійської політики, чи в ославлення президента Трампа. А тепер він ширить ось такі фотографії і кадри. Заворушення в найбільш проасадівських районах Сирії почалися ще в четвер.
حصل البارح عدة هجوم على نقاط لإدارة الأمن العام ووزارة الداخلية ووزارة الدفاع في عدة مناطق في مناطق الساحل كاللاذقية وجبلة، وأيضا حصل كمين غادر.
Кілька нападів на пункти Департаменту безпеки, Міністерства внутрішніх справ і Міністерства оборони у кількох берегових районах Латакії та Джеблі. Влаштували ще кілька засідок на патрулі і захопили кілька КПП.
Туди негайно скерували велику кількість бойовиків, себто нинішню Службу безпеки Сирії, з інших районів. Вже за добу з'являється інформація про масові розправи. Більшість фотографій і відео шириться підозрілими каналами в соцмережах, однак деякі підтверджують і міжнародні агенції. Обережно, далі ми покажемо кадри, на які не варто дивитися дітям чи вразливим людям.
Тіла, тіла.
Всі ці кадри поки що неможливо верифікувати напевно, хто їх знімав, хто саме убив цих людей, що тут відбулося. У гарячій зоні, якою є Сирія, обмаль кваліфікованих воєнних журналістів. Там залишаються працювати кореспонденти великих інформаційних агентств, Reuters, Associated Press, але вони теж украй обмежені в пересуванні. Вже в неділю в середмісті Латакії сонячна тиша і спокій, ретельна перевірка документів. Фактичний очільник Сирії Ахмед Ель-Шара закликає ворогів негайно здатися і каже, це їхній єдиний вибір.
Ми зіткнулися з новою загрозою, спробами залишків старого режиму, за яким стоять зовнішні сили, створити новий розкол, втягнути нашу країну в громадянську війну.
В столиці, Дамаску, випробовуючи на десятки камер обіцянки нової влади дотримуватися демократичних свобод, вимагають припинити насилля на узбережжі.
والله هلق ما حدا فهم شو اللي صار، يعني ما شفنا غير إطلاق نار والعالم بلشت تهاجم بعضها.
Якщо чесно, зараз ніхто не розуміє направду, що сталося. Спершу ми чули постріли, потім люди стали нападати одне на одного.
هذا الشيء أنا أشعر إنه لن تنسى إنما راحت نتيجة عدم محاسبة من أجرموا.
Бо досі дуже багато емоцій, дуже багато злочинів залишалося безкарними. Якщо хтось каже сьогодні «я не забуду пролитої крові мого сина», це значить, ніхто нічого не зробив, аби вбивцю його сина було покарано.
يعني اللي اليوم واقف وعم بقول أنا ما بسامح بدم ابني لأنه ما شاف إجراء قضائي تجاه اللي أجرم بابنه، إن كان كاعتقال أو إن كان كقتل.
Росія і Сполучені Штати, чи то домовившись, чи ні, але в один голос вимагають позачергового засідання Ради безпеки ООН. Воно пройде пізніше сьогодні. Видання Wall Street Journal повідомляло, що минулого місяця Росія спромоглася надрукувати і доправити до Сирії 23 мільйони доларів у сирійському еквіваленті. Більшість інших держав, які ведуть із новою сирійською владою переговори, не пішли на це через можливі санкції. Це сталося в той час, коли Катар і Саудівська Аравія не поспішають допомагати Сирії грошима, бо чекають ясності від Вашингтона. Так скасовано минулі санкції з часів режиму Асада? Чи ні? Трамп мовчить, підставляючи цим американську політику ще й у цьому регіоні. І тут, дозволяючи Росії, якій конче потрібно зберегти в Сирії військові бази, відіграти втрачене становище. Ще наприкінці минулого року це називали малоймовірним сценарієм. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
У розпал торговельної війни зі Сполученими Штатами в Канаді обрали нового прем'єра. Ним став 59-річний Марк Карні, колишній керівник Центрального банку Канади. Він набрав 86% голосів на внутрішніх виборах керівної ліберальної партії, помітно обійшовши колишню міністерку фінансів Христю Фріланд. Карні наголосив, що Канада не може дозволити Трампу послабити її економіку. Раніше він заявляв, що підтримує запровадження тарифів у відповідь проти Сполучених Штатів і скоординовану стратегію стимулювання інвестицій. Карні змінив на цій посаді Джастіна Трюдо, який був прем'єром Канади 9 років, неодноразово висловлювався на підтримку України і нещодавно заявив, що Канада навіть бачить можливість направлення до нашої держави миротворців.
Масові сутички в середмісті столиці Румунії Бухареста спалахнули після того, як Центральна виборча комісія відмовилась реєструвати проросійського кандидата в президенти Келіна Джорджеску. Його прихильники зламали огорожі та влаштували заворушення, після чого довелося втручатися правоохоронцям, у яких одразу полетіли каміння, петарди і пляшки. Прихильники Джорджеску підпалювали кущі, сміттєві баки, а також перевернули авто. А минулого місяця прокуратура відкрила проти нього кримінальне провадження, звинувативши в підбурюванні до дій, спрямованих проти конституційного ладу, підтримці фашистських угруповань і неправдивих відомостях про фінансування виборчої кампанії. Минулого тижня Європейський суд із прав людини відхилив скаргу Джорджеску на скасування першого туру виборів через доведене державне втручання Росії на його користь. Сотні пожеж по всій Україні. На Рівненщині полум'я лише за останню добу охопило понад 35 гектарів. Основна причина займань – спалювання людьми сухої трави та сміття. Рятувальники наголошують, навіть від невеликого багаття вогонь поширюється, викликає масштабні пожежі. На Волині, крім пожеж сухостою, тліє також гектар торфовищ. А на Черкащині під час гасіння загинув рятувальник. 29-річний чоловік разом із колегами ліквідовував пожежу і знепритомнів. Кілька годин медики боролися за його життя, однак врятувати не змогли. За останній тиждень в області виникли сотні займань. Вогнеборці працюють цілодобово, позаяк через вітряну погоду полум'я швидко поширюється і перекидається на будівлі. Спалена росіянами техніка, знищені зерносховища, ферми для утримання тварин і поля перетворені на згарища. Український агрокомплекс за час повномасштабного вторгнення зазнав втрат на понад 10 мільярдів доларів, підрахували фахівці Київської школи економіки. Щоб допомогти, зокрема, невеликим фермерам під час війни, цьогоріч уряд подовжив програму спеціальних субсидій. Їх видають тим, хто обробляє землю або вирощує худобу. Гроші виділили в межах грантової угоди між Україною та міжнародними партнерами. Охочих отримати допомогу виявилося так багато, що подання заявок припинили тимчасово. Коли ж програму поновлять і хто саме може нею скористатися, кореспондентка ТСН Олена Лоскун все дізнавалася.
Агрономічна така штучка, коли показує якби густоту вимі.
Руслан Сміленко оглядає своє поле. Тут він з осені висіяв пшеницю. Не можна копати?
Так мороз промерзла.
Хоч зима була посушлива, озимі, радіє, примхи природи витримали.
Пшениця в стані В початок кущення.
Приватним фермерством Руслан почав займатися років 10 тому і нині обробляє 15 гектарів землі. Крім пшениці, вирощує сою, а цьогоріч планує висіяти ще й соняшник. Справа, каже, прибуткова, але і витрати теж чималі.
Собівартість вирощування пшениці 1 гектара по моїй технології обходиться десь біля 25-30 тисяч гривень. По сої десь в районі 20.
Аби зекономити через державний аграрний реєстр, чоловік подався на спеціальну бюджетну субсидію для підтримки невеликих фермерів під час війни. На 1 гектар землі дають по 4 тисячі гривень безповоротно. Одна з умов – потрібно вказати, на що саме плануєте витратити кошти.
Це субсидія на гектар, тобто для малих фермерів до 120 гектарів, які обробляють цю землю, які систематично обробляють, які або щось вже посіяли, або планують щось посіяти.
Я подав на 15 гектарів, тобто, відповідно, я повинен отримати 60 тисяч гривень.
Під програму підпадає і утримання худоби. Хто має у власності від 3 до 100 корів, може отримати по 7 тисяч гривень за кожну. Дотацію на кіз та овець по 2 тисячі. І у стаді має бути від 5 до 500 голів. В уряді кажуть, схожа програма була і минулоріч, але тепер грошей виділили більше.
В бюджеті передбачено 2,8 мільярдів гривень на субсидію, наприклад, якщо ми говоримо про землю. По тваринництву 1,4 мільярди гривень на корів і приблизно 400 мільйонів на вівці, кози.
За словами експерта Олега Хоменка, подібні субсидії вигідні не лише фермерам, але й державі.
Перш за все, це підтримка економічної активності фермерства, ну і сільськогосподарського виробництва. Потім це воно викладається у сплаті податків, у надходженнях до місцевих бюджетів, створення робочих місць.
Однак податись на допомогу виявилося справжнім квестом, пригадує Руслан Сміленко.
Коли надійшла заявка із Державного аграрного реєстру, це було 9 година ранку, що субсидія запускається в дію, тобто приймає заявки. І вже буквально через півгодини, коли я зайшов, сайт вже висить.
В уряді пояснюють, усе це через велику кількість бажаючих. На утримання худоби надійшло близько 11 тисяч заявок, на обробку землі аж 15 тисяч. Тож першу хвилю програми на час опрацювання анкет призупинили, але обіцяють, вже невдовзі стартує другий етап. Руслану Сміленку пощастило, він податись таки зміг. Тепер чекають, чи схвалять його звернення.
Я привіз на Міндобриво на 60 тисяч гривень. Якщо підійдуть додаткові кошти, я їх витрачу на придбання хорошого, якісного, високопродуктивного насіння. Або пшениці, або сої, або соняшнику.
Між тим в уряді попереджають, отриману субсидію фермери зобов'язані витратити виключно на аграрні потреби, інакше гроші доведеться повернути. За дотриманням умов стежитимуть ретельно. Олена Лоскун, Валентин Шилко та Олег Овсянніков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.